Яка причина може тому, що не зацвіла лілія? Це голландська цибулина, куплена весною і посаджена весною. Деякі цибулини зацвіли, а деякі ні. От дивіться, зараз я її розу садила, посадила розу і викопала. Бачите, ось вона стерженьок, якби наче типу, буде проростати. От така вона. Ну, сказати, щоб вона якась хвора, я б не сказала геть, того що, ну, це таке якісь просто повреждення, да, там, ну, больного, гнилого, там воно такого, ну, як лілія, обична лілія собі. Вот. Що ви скажете, як ви вважаєте, висловте свою думку з приводу лілій, чому вони не зацвітають, не завжди цвітуть. <laughs> Ай, мухи кусають. От такі діла. А бажаєте картопляники, колорадський жук не листя, пишіть в особисті повідомлення.